Всім привітки! Це обзор на мою конюшню і саморобні конюшні. Чому я взяла окремий обзор? Бо це довго було б дуже. По-перше, кожну фігуру, кожну фігурку приміряти, показати, все, все розповісти. Пішло орієнтовно двадцять хвилин. Ну, я вирішила тут зараз швиденько все це показати і закінчити. Ми починаємо з сектора Б, там де левада, ось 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 сектор Б і також це сектор Б. Зробимо ще половину сектора А і далі буде в другій частині все решту. <clears throat> Перше ми починаємо з цієї левадки. Там де зараз лошата бігають. Це Асид, наша вершниця, новенька. Така. Далі. Тут у нас є лошак, карамель, таке, папелуза від Моджо. Це шлях Пінто лоша. Його звати Саншайн. Далі у нас тут зараз біжуть двоє лошат Перо, це Шапалуза і Стінг. Це Місіокер лоша. О. Більше всього, мене, звісно, дівчатка, але так вийшло. Далі Ніка. Пінто від Моджо. Ці двоє теж від Моджо. Вона зараз за всіма лошатами наглядає. Вона така, така, в неї материнські інстинкти гарні. Тут ще у нас є трохи для них травички і водичка. Далі переходимо до такої великої левади, там зараз дорослі коні. Це Каліпса. Фірма Моджанг. Така папалуза. Вона мати карамелі та пера. Зараз я живе тільки перо, карамель в іншому стілі. Далі тут бігає у нас Silver Moon, Пінто від Шляйх, така красуня. дві тисячі вісімнадцятого року та дві тисячі вісімнадцятого року. Sunshine, здається, дві тисячі п'ятнадцятого та дві тисячі п'ятнадцятого. Ой, нічого страшного буває. Така красунька. А я запасний хвостик такий гарнюня. Далі у нас йде кінь Ягол від Моджанг. Він зараз в помпоні, в недоуздку. І його власниця Софія. Вона зараз поїхала з своїм конем Сабріною та ну, конем Івана Максом. Поїхали зараз на змагання. Ось це їхній трейлер. Такий трейлер. Тут Софія, це Сабріна, а це Макс Першерон. Хочу таке щось звішати, і отакий во вийшов трейлер, бо у мене трейлерів немає шлях. Далі у нас йде Ларгос. Він в моїй саморобній помпонці та недоуздочку. Така помпонка, на мою думку, вона найліпша, яка в мене була. Такий гарний. Це номер від Шлях дві тисячі сімнадцятий Так, правильно, дві тисячі сімнадцятий. Вгадала. А це Роза. Вона тенісьокерка, мати стінка від Моджо. Така красуня. Красунька, красунька. Чесно, якщо б там був ще підпис, що від Шляйх, я б реально не повірила, то що від Моджо такі фігурки кльові від Шляйх. Ну, тип, така гарна підробка на Шляйх. З них ще така левада. Тут така травичка в формі фетра. І м'ячик, яблучка перевернуті чомусь, кущики і дерево. Ну і як декорчик, декорчик. Ось такі во хом'ячки. Такі во гарнюні, гарнюні, міляхи. І далі йде саморобне стіло з Жаном. Тут у нього чуть поламалася, як вона, кормушка. Травичка з морквою чуть впала. Тут у нього поївочка. А сама конюшня стіло відкривається отаково, на застьопках таких. Хоп, хоп, хоп. Далі, з цього боку в нього є во. Така щіточка. А ну кому помпона була е, Жана? Куди ділася його помпона? А, помпона зараз на ньому. Це Жан Фріз від Моджо також. Такий вон. Гарнюня. Жеребець. Найліпший мені, мені здається, кінь. І тут так само на замочку. Вхід на леваду. У нього ще надусок, у нього ще є сідло, уздечка, вальтрап, але воно зараз на іншому коні. Отак. Далі десь тіло двома моїми самими неулюбленими конями. Це Ібіс, такого стіло відкривається, від Моджо кар'єр. Ой, е, стіло. Його він. Це Андалус. Його гарний. Тут чуть таке лишилося, після того, як я хотіла його перемалювати, то трохи не вийшло. Такий во Андалус, Ібіс від Моджо і Танос. У мене повторка, тому мій неулюблений. Більш якийсь був вже покоцаний досить, і він теж від Моджо. Це мені на Святому Миколаю подарували. Тепер переходимо до стіла Сабріни. Тут легко кінь поміщається, тобто Сабріни це дуже гарне стіло. Тут у нас вже буде трохи завершення сектору Б і почнемо трохи сектор А. Тут зараз у нас це стіло Калини. Вона у нас кінь скелястих гір, гір. Та, як завжди, до неї щось мало причепитися. Така гарнюня. дві тисячі якого, якого? вісімнадцятого року. Така прекрасна. Це від Шляйх.
Ось тут вона стояла, здається. Тут Енджел. Ой, перчинка, я вже путаюсь. Ой. Це перчинка, вона, її зараз сідлає її вершниця Зоя, її власниця. У нас сектору А. Ось така у нас фрізка кобила біла. Теж від Моджо. Така гарнюня. Вільтрап я сама робила. Тут ще її уздечка коричнева. Тут стіло Star Wings ліпіціанської кобилки, і зараз вона на тренуваннях. Тут у нас зараз наша новенька Марварі, Марібелька. Її чистить Мілана, вершниця, щоб брати на тренування. От вона сідло і уздечку принесла. Уздечка саморобна. Я потім, коли зроблю ще деякі саморобні амуніції, буду знімати обзорчик на них. У нас ще щітка для купання. Щіточки просто так. Тут є пісочний годинничок і такий во бінтик. Рушничок, черепашка, не знаю для чого. Просто такі ось такі штуковини. Тут у нас, якщо лошати немає мами, щоб його годувати. Ліки, шампунька і мазь. Ось так. І щіточки, це Тіфані взагалі, але зараз вони тут во. Фінальна частина сектору Б. Тут вот такий во вхід, він на зубочистках. Тут щось такі вішачки, тут у нас є кордео, такі ось такі вішаки, лавочка. І тут у нас зараз Іван, у нього якраз Макс, Першерон. І зараз чистить сіло обсидіана. Все закривається отаково. Бац, і все. Як і в наступних стілах. Закривай, закрив, закривайся, кажу. Отак. Ну і візочок. А тут зараз оберіг. От, це його стіло. Тут це, у нас в всіх саморобних стілах є пісочок. Це оберіг, він е, пасо перуану породи, жеребець і в, е, тренер Іван Петрович. Віктор Вікторович, я вже путаюся, моя. Треба менше говорити. Віктор Вікторович зараз його веде на чистку і на невеличке об'їждження. Далі йдемо ми до половини сектору А і далі будемо завершити відео, щоб було ще час на другу частину. Тут на стіло якраз перчинки. Тут у неї поїлочка, її їжа, морквочка, капусточка, як у нас буряк. Тут стіла, тут Silver Moon Sunshine стоять, а тут якраз роза з стінком. І у них тут є, тут роза та стінка є капуста та яблуко, тут яблучко і водичка. Це була перша частина. Ну і скоро чекайте другої частини.